Усім привіт! Для того, аби підняти вам настрій, розпочинаємо програму «Життя в квадраті». І просто зараз будемо ділитися з вами цікавою інформацією. Артист-співак, якого обожнюють мільйони людей по всьому світу, неперевершений і вічно молодий Вахтанг Кікабідзе завітав до України з гастрольним туром. Артист, який по-справжньому співає серцем, чисто і щиро, проникливо і без фальші. Таким великий Буба, як називають Вахтанга Кікабідзе, друзі та рідні, був усе своє життя. Таким залишається і зараз. У свої 77 років він сповнений запалу, якому позаздрили би багато молодих артистів. Він вже давно розміняв восьмий десяток, але, як і раніше, продовжує гастролювати. З концертами він планує об'їхати 10 українських міст.
Я Украину довольно хорошо знаю. Я же в Россию не езжу уже 7 лет, как началась война. А у меня огромные программы на грузинском и на русском языках. И когда мне приспичит, я приезжаю сюда, чтобы петь по-русски. Потому что здесь все понимают язык. И ем сало и пью водку.
Довгоочікуваного гостя у Запоріжжі зустрічали за всіма грузинськими традиціями, із запальними народними танцями та вином. Саме з нашого міста починається концертна програма «Майгада. Майо багатство». Артист зізнався, Запоріжжя у нього асоціюється з грузинами, і тому тут він відчуває себе як вдома.
Запорожье ассоциируется с грузинами. Как ни странно, потому что я здесь видел диаспору, и они все очень довольны этим городом и людьми, и мне было приятно это услышать.
Він не любить говорити про політику, тому в Запоріжжі розповідав про сім'ю, роботу та плани на майбутнє.
Когда мне приспичит, я приезжаю сюда, чтобы петь по-русски.
Поділився найяскравішими спогадами, розповів про те, що допомагає йому в написанні нових пісень, про нелюбов до серіалів, а також розказав про роботу над своєю книгою під назвою «Вони».
Это о людях, которым приходилось по жизни встречаться, о таких белых воронах, необычные люди. Вообще жизнь зиждется на таких людях. Они не видны нигде, понимаете? Они не выпячивают себя. Это добрые, порядочные горожане своих стран. Это разнонациональные, я имею в виду там и украинцы, и евреи, и грузины, и русские. И книга так и называется «Они».
Которые оставили след свой в моей жизни. А я, наверное, в их жизни.
Буба тихо говорить, постійно курить та не боїться бути щирим із журналістами.
Вы приходите на концерт, и вы сами дадите ответ.
Його вік вже давно дозволяє йому бути самим собою, а не намагатися здаватися кращим. А ще його вік не межа творчості, а черговий її виток.
Новые песни есть, я сам себе пишу. Раньше те поэты и композиторы, с которыми я работал, они все были живы, уже многих нет. Среди молодых я не могу найти такого поэта, которому интересно было писать то, что мне интересно петь. Поэтому я супруге сказал, говорю, да, я никогда ничего не писал. Я говорю, я попробую. Взял две бутылки водки, закрылся в комнате, к утру 5 песен написал сразу. Все очень популярные.
На сцені Вахтанг Кікабідзе надзвичайно позитивний і чесний, а в його піснях багато життєвої мудрості і філософії. «Мои года, мое богатство, я жизнь не тороплю», пісня о друге, молитва. Хіти з радянських кінофільмів, пісні Володимира Висоцького, Булата Окуджави та власні композиції. І це ще не все, чим артист тішить свого слухача.
Книга – це джерело знань і мудрості. Вона звеличує, навчає і дарує відчуття прекрасного. Навіть зараз, в епоху інтернету, бібліотеки не залишаються без відвідувачів, а працівники цих закладів завжди допоможуть знайти серед багатьох книг саме ту, яка потрібна вам. Кожен хоча б раз у своєму житті бував в бібліотеці, а для декого вона стала другою домівкою. Останнім часом у закладах для читання можна не тільки погортати сторінки улюблених або потрібних видань, а й отримати емоції, корисні поради, інтерактивні розваги. При цьому бібліотекар – це не тільки професія, але й стан душі. Завдяки йому ми дізнаємося про щось нове, непізнане, цікаве. Пересвідчитися у цьому можна було під час святкування Всеукраїнського дня бібліотек, що відбулося у бібліотеці імені Горького.
Каждый год мы устраиваем такие праздники, такой праздник к Всеукраинскому дню библиотек. Мы открываем наши двери и пытаемся показать библиотеку немножко с другой стороны. Это не тихие залы, в которых нельзя шуметь, а там, где можно пошуметь, потанцевать, попеть, поиграть, какие-то занимательные интеллектуальные игры, устроить какие-то инсталляции, научиться что-то делать на мастер-классах.
Вот так мы разнообразим, <laughs> показываем нашим читателям, что библиотека – это не только собрание книг, но и место встречи, место общения, место развития, место, где можно чему-то научиться, кроме того, что дают нам книги.
Горьківка запропонувала розваги на всі смаки для відвідувачів різного віку. Бібліофіли та допитливі могли насолоджуватися книжковими виставками та літературними вікторинами. Кмітливі – взяти участь в квестах і конкурсах. Гурманам запропонували відвідати театральний буфет, французьку кав'ярню та привал біля вогнища.
Наш отдел сегодня представляет Францию. Если мы не можем поехать в Париж, то Париж сегодня приехал к нам. У нас в зале вы можете увидеть книжную инсталляцию Эйфелевой башни, которую еще никто не делал. Мы оказались первооткрывателями в этом. Также у нас много интересных выставок о литературе, о искусстве Франции, исторический роман Франции. Сегодня у нас проводились квесты по книгам, связанным с историей Франции, с историей Парижа. Сегодня у нас брейн-ринг, в котором тоже все вопросы посвящены только Франции, известным личностям, интересным событиям, которые связаны с этой страной.
Маленьким читачам за мотивами дитячих казок показували вистави місцеві театральні студії. Тут вже точно сторінки книжок ожили для того, аби порадувати малюків.
Мне нравится ходить в библиотеку тем, что здесь можно много чего узнать нового и можно подвысить свою технику чтения. А мне это необходимо для школы.
Старші ж відвідувачі бібліотеки імені Горького отримали можливість потрапити в страшну казку, відвідати містичний кінозал і здійснити невеличку подорож у просторі та часі.
Очень радуюсь этому, что, несмотря ни на какую ситуацию у нас в городе и в стране, у нас каждый год, традицией уже это стало, с 2012 года, если я не ошибаюсь, проходит такое мероприятие, посвященное Всеукраинскому дню библиотек. И это возможность привлечь внимание общественности к библиотекам, к культурному досугу.
Цікавою стала й фотовиставка збільшених в тисячі разів мікроорганізмів та молекул. Для шанувальників Єгипту були представлені науково-документальні фільми про створення єгипетських імперій, таємницю пірамід. Охочим послухати пісні запропонували і таку розвагу. Ну а сміливі змогли випробувати себе в талант випробуванні «Зіграй свою роль». Тож цей день став святом не тільки для бібліотекарів, але й для відвідувачів. Кожен відчув на собі теплу, щиру атмосферу, а також бажання приходити до цих залів набагато частіше.
Вже осінню настав час подумати про те, що ми будемо їсти взимку, коли все це розмаїття свіжих овочів та фруктів буде нам тільки снитися. Правильно, їсти ми будемо те, що приготували зараз на зиму. Консервація – це свого роду турбота про майбутнє. Про ази в цій справі розказувала на фестивалі домашньої консервації «Нас не подолати».
Свято українських домогосподарок, фестиваль домашньої консервації вперше відбувся в Запоріжжі. Аналогів дійству в Україні ще немає. Жителі міста та області зібралися на площі Маяковського, аби похизуватися своїм врожаєм та вмінням вправно зберігати овочі та фрукти на зиму.
Мистецтво і культура – це два таких різні поняття, які дуже поруч ідуть. І тому культура і мистецтво нашого народу, саме нашого регіону, тісно пов'язано з плодороддям, тим, що у нас такі чудові землі. І те, що наші родини, наші пращури, наші бабусі вирощували на своїх городах, потім це закривали. І ці рецепти передавалися з покоління в покоління. І це дозволяло не одному поколінню українцям виживати, і це правда. І тому це був один з векторів таких, знаєте, поєднання саме цього мистецтва і культури нашого народу.
У заході взяли участь господині з усієї країни, приїхали не з порожніми руками, а з цілим арсеналом консервації. Поруч з традиційними помідорами, огірками стояли і приклади оригінальної закрутки. Майстрині прикрашали свої банки мереживними овочами, вирізали не тільки листочки-квіточки, а й національну символіку.
Я однажды увидела в Ютубе, как можно красиво вырезать из огурца листик. Мне очень это поразило. Я стала искать другие видео, уроки и нашла для себя просто открытие. Мне нравится удивление и позитив такой людей, которые видят, оказывается, первый раз. Я с 12 года закатываю для дома, для семьи такую закатку, но, оказывается, очень многие еще не видели.
Консервовані засолені салати, овочі, варення, а також випічка власного приготування – все те, чим традиційно запасаються на зиму українці. Заготівки можна було не лише скуштувати, а й обмінятися рецептами. Втім, головна мета фестивалю – благодійна. Всю цю домашню смакоту передадуть бійцям в зону АТО.
Свои изделия выставили, чтобы молодежь смотрела, на что мы еще способны. И чтобы эти наши изделия помогли нашим бедненьким молодым солдатам, чтобы они скорее вернулись с фронта, и чтобы не было войны, и чтобы наши дети жили счастливо в хорошей нашей Украине, потому что она лучше Украины нема.
У колекції кожної господині домашнє консервування займає особливе місце. Адже навряд чи будь-хто стане сперечатися, що заготовки, зроблені своїми руками, набагато смачніші магазинних. До того ж, консервація – це ціла наука і показник вміння господині створювати справжні шедеври, щоб балувати сім'ю смачними соліннями і варенням.
І на цьому наша програма добігає кінця. Бажаємо вам постійно відкривати для себе щось нове. Життя – це рух, тому не зупиняйтеся. Живіть яскраво. До наступних зустрічей.